Окупанти знову просуваються вперед. На Донеччині ворог захопив нові населені пункти. У самому Покровську вже йдуть бої. Росіяни прорвались у місто. Мирноград практично повністю знищений. Лінія фронту стрімко наближається до Дніпропетровської області. Ситуація критична. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. На мапі Deep State нові втрати. Грушівське на Донеччині повністю окуповане. Просування ворога фіксується також біля Воскресенки, Горіхового, Маяка та Затишку. Українські військові пабліки б'ють на сполох. На фронті катастрофічно не вистачає особового складу. Слов'янськ і Краматорськ під постійними обстрілами. Лінія фронту зміщується все глибше на захід. Бійці кажуть, мапа не передає реальної ситуації. На Добропільському напрямку прорив. Окупанти закріплюються на північ від Мирнограда, вже під контролем росіян – Бойківка, Новотроїцьке та Федорівка. Бої точаться в районі Маяка та Панківки, а ще далі на північ – Нове Шахове. Там уже працюють штурмові групи ворога. Мирноград не впізнати. Місто перетворено на руїни. Від житлових кварталів залишилися тільки фундаменти. Жодної вцілілої будівлі немає. Росіяни фактично стерли Мирноград із лиця землі. Схожу картину ми бачили не в одному українському місті, куди ставала нога ворога. При цьому загарбникам вдалося прорватися до Покровська. За даними Deep State, в однієї з бригад банально закінчилася піхота. Терміново ситуацію довелося виправляти хлопцям зі сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади та шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, щоб це не переросло у катастрофу. Зараз ще триває пошук і знищення російських груп. В мережі з'явилося відео, на якому ворог влаштував засідку українським військовим у південній частині Покровська. Давайте подивимося.
Налево! Давай, давай!
Після цього ту ж автівку з бійцями накрив ворожий дрон. На жаль, є загиблі. Але й наші воїни не мовчать. Українські сили завдали удару по позиціях противника у Білгородській області. Знищено зенітно-ракетний комплекс С триста, радіолокаційну станцію «Небо-М» і ще один радар. Сукупно за три дні уражено щонайменше три пускові установки С триста і вісім радарів. А в Херсонській області точковий удар по позиціях окупантів. Чотири загарбники загинули, ще двоє важко поранені. У пабліках росіян паніка. Інновації теж не стоять на місці. Команда Brave один тестує нові еф пі ві-дрони з оптоволоконним керуванням на відстані понад сорок кілометрів. Серійне виробництво вже не за горами. Ще три місяці тому вдалося подолати лише двадцять плюс кілометрів. Натомість на Лиманському напрямку росіяни вкотре показали своє справжнє обличчя. Окупанти застрелили українця, який їхав на велосипеді в Торському. Після цього підійшли і свідомо зробили контрольні постріли. Згодом наші бійці помстилися, ліквідували цю групу дронами і артилерією.
На іншій ділянці фронту українські воїни взяли в полон росіянина. Той зізнався, що командування у штурм кидає лише піхоту. Техніку навіть близько не підпускають. Людьми тупо закривають фронт. А коли живої сили бракує, беруть нову партію. Чи надовго вистачить такої тактики Кремлю? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Розпочинаємо з Покровська. Що відбувається в цій агломерації? Ну, по-перше, є просування тут. Ми можемо спостерігати за останній час зміни на мапі Deep State, зокрема в частині новоекономічного Миролюбівки, Малинівки. Ворог підтискає з, зі сходу, ворог підтискає з півдня, з району Шевченко та Піщане, а зокрема населений пункт Звірове. Бачите, така широченька сіра зона тут з'явилася, і якраз таки локація Звірове перше травня – це і є той напрямок, яким росіяни у вигляді диверсійно-розвідувальних груп заходили до Покровська під час вихідних. Аналітики Deep State стверджують, що це виловлювання диверсійних груп ворога все ще триває. Офіційна інформація звучить як така, що Д Р Г противника ліквідовано. Що ще цікавого насправді наводить Deep State, що ну якось так сталося, що публічно було повідомлено про заходи Д Р Г до Покровська, і це справді відповідало дійсності. До речі, навіть на одному із відео наших бійців можна побачити, як вони натрапляють на такий блокпост, на засідку з диверсійної групи ворога, якраз таки на півдні міста Покровськ. Ми можемо подивитися це відео без коментарів. Давайте його спершу поглянемо, потім я розповім цікавий і, на жаль, неприємний факт, яким ще діляться аналітики Deep State, знаючи ситуацію з середини, щодо того, що відбувалося з ось цим входженням Д Р Г, тобто певне розбалансування ситуації нас там воно все-таки спричинило, хоча суттєво якось ситуації і е, не змінюються. Давайте спершу так, відео дивимося без коментарів, як наші, наша група бійців, е, на жаль, потрапила на засідку. Дякувати Богу, я так розумію, що всі вижили, але тим не менше, дзвіночок негативний. Відео.
Налево! Давай, давай!
Власне, для того, щоб нейтралізувати швидко ці всі е, засідкові групи диверсійні в Покровську, е, командування було задіяно швидко ресурси сто п'ятдесят п'ятої та вісімдесят, та шістдесят восьмої, перепрошую, е, бригад, е, механізованої та єгерської бригад, які обороняють Покровськ. Е, в підсумку цю загрозу було ліквідовано, але, на жаль, як я сказав, є один факт, про який повідомляють аналітики Deep State, е, що, на жаль, з нашого боку є втрати, зокрема у е, сенсі дружнього вогню. Тому що, як виявилося, інформаційно всі знали про Д Р Г, тому що майже одразу це було повідомлено, навіть в тому числі і через інтернет-ресурси було повідомлено на вихідних, що Д Р Г зайшли до Покровська, але при цьому Більшість тих, хто був присутній на місці, знали про наявність Д Р Г, але не знали ні їхніх маршрутів, ні хто, ні як, ні де перебуває. Тому е- цілком слушно пишуть аналітики Deep State, що новини про так звані Д Р Г потрібно подавати з холодною головою для того, щоб не викликати сум'яття. Бо ось це е, розуміння загальної ситуації щодо того, що Д Р Г є, але невідомо де, воно спричинило якраз таки до Friendly Fire. І, на жаль, це спричинило, як я розумію, втрати, про що пишуть діпстейтівці. Це така, ну, реально паршива історія, яка, яка сталася у сенсі з заходженням російських Д Р Г на півдні міста. Загалом же реально тактично цю ситуацію ніяким чином не змінює. Тобто росіяни як вели бої за Покровськ, так і продовжують її вести. Як вони намагалися просунутися по напрямку Звірове перше травня, так вони це продовжують робити. Та сама історія стосується Шевченко, та сама стосується історія Котлиного, Удачного на півдні, де вони намагаються прорвати нашу оборону з метою виходу та перерізання траси. Тобто тактично нічого як так суттєво не змінюється в Покровську, окрім того, що ну бої просуваються поближче до е, житлової забудови, хоча дуже мало передумов і передбачень думати, що росіяни реально будуть зав'язувати міські бої. Вони радше за все будуть намагатися відрізати логістику, так як вони це робили в Кураховому, так як вони це робили в Авдіївці, а не так, як вони вели міські бої в Покровську, тому що Покровську фактично що було втрачено цілу армію, цілу вагнерівську армію цими надзвичайно виснажливими бахмутськими міськими просуваннями. Ми теж втратили дуже багато в Бахмуті, але загалом дуже сумнівно, що ворог реально буде використовувати цей сценарій із Покровськом. Для нього значно пріоритетнішим є відрізання логістичних шляхів, трьох, які є. Ну і це, це не є якась таємниця, це можна побачити навіть на мапі. Чітко візуалізуються рівно три шляхи, які зараз залишилися ще під нашим, залишаються під нашим контролем. Їх було вісім, дев'ять навіть, і зараз залишилося три. Через Гришине, через Родинське. Ось цих, ну і на Павлоград. Ось цих три шляхи, на які росіяни намагаються вийти. Зокрема, найбільш критично, напевно, що в тактичному сенсі буде, оперативно-тактичному сенсі буде питання Родинського, якщо ворог зайде на ці шляхи в цьому населеному пункті, тому що Родинське, до нього окупант близько присутній, скажімо так, фізично, і Родинське заходження сюди буде означати таке ситуацію оперативного оточення для Мирнограда. З, от ви бачите, в принципі, з таким напів, напівкільцем і прострілюваним одним єдиним шляхом в, з Мирнограду до того ж таки Покровська. Це буде дуже ускладнена ситуація тут. Тобто, якщо окупант зайде в Родинське, це буде серйозна проблема. В Мирноград, як то кажуть, як я сказав, оперативне оточення, Покровськ в очікування з подальшим знищенням, подальшим руйнуванням, величезною концентрацією кабів, дронів. Ну, тобто загальна тенденція, загальна ситуація на Покровську вкрай, вкрай, вкрай ускладнена. Те, як виглядає Покровськ, до речі, з ще одного відео без коментарів від такого волонтера Дениса Крістофа з позивним «Голландець», який їздить, евакуйовує людей з найпекельніших точок прифронтів'я. Честь йому і хвала, що він це все далі продовжує робити, навіть у Покровську, будучи просто під тотальним пеклом. Відео, яке я зараз покажу, йому трохи більше як десять днів, але сам факт, десять днів тому Денис Голландець евакуйовував людей із Покровська. Велике питання, чому ці люди не евакуювалися раніше, чому не наражають ось таких волонтерів на небезпеку, але не мені це казати, сидячи в комфортному кріслі, будучи в столиці України, в себе вдома. Ну, тобто я розумію, що це не зовсім правильно такі тези говорити, але загалом відсутність примусової навіть евакуації, вона спричиняє до того, що дуже багато людей себе наражають на небезпеку. А не небезпека в Покровську, вона чатує ну просто на максимальному рівні. Ось подивіться лише це відео з тими руйнуваннями, з тими прильотами, з тим, що стається в принципі у Покровську, коли по ньому, або з будь-яким іншим містом, коли по ньому інтенсивно відпрацьовує ворожа авіація.
Щойно був прильот. Є загиблі серед місцевих. Ну от тут вбило чоловіка. От його одяг. Ось. Так. Росія освобождає мешканців Покровська. Скільки загибло? Троє тут на місці, да? Е, трьох цивільних вбило, двох забрали, одного зараз будуть, е, будуть, ну він буде похований в себе во дворі. От нам треба було на ту вулицю. Геофізично. Зараз будемо пішки їх забирати. От так от. Виглядає зараз. Було влучання в цей будинок сусідній. Зараз забираємо людей з геофізичної дванадцять. Все хорошо, все хорошо. Идемте сюда нам, сюда, сюда, сюда. Пролетів. Можна, можна, пошли. Пішли, пішли. Так, виїхали з Покровська. Сумарно у нас сьогодні сімнадцять цивільних евакуйовано, вдало евакуйовано з Покровська і одна морська свинка. Все, приїхали в Павлоград зараз.
сімнадцять цивільних і одна морська свинка. Це фантастична робота, яку проводять волонтери з евакуації з Покровська, але ви бачили, як виглядає саме місто. Ну, це просто-напросто руїна, яку е, будуть і далі добувати росіяни. Будуть і далі добувати. Тому в глобальному сенсі ситуація навколо Покровська не змінюється, вона не покращується, вона стабільно погіршується. Задача, щоб це стабільне погіршення е, призвело, скажімо так, до поступових, а не каскадних втрат на цьому напрямку. Напевно, що так і лише можна і лише, ймовірно, варто окреслити. На напрямку південніше Покровська в нас ворог продовжує тиснути на усі лінії до Дніпропетровщини. Фактично, що починаючи від населеного пункту Горіхова і завершуючи Новосілкою, Зеленим полем, рухаючись до межі Дніпропетровської області, ось вона ця межа, я її ще раз прокреслю, росіяни намагаються сюди просунутися, щоб повністю вийти на кордони Дніпропетровщини. Дуже складна ситуація зараз із нестабільною та нечіткою, незрозумілою лінією бойового зіткнення у Воскресенці, де раніше наші бійці вивішували прапор. Бачимо просування росіян чергові в районі Олексіївки та Зеленого Кута. В вільному полі бійці сто двадцять восьмої бригади гірсько-штурмової стримують противника, проте його диверсійні групи, як і в Покровську, так і тут, пробігають аж до Комишувахи. Загалом, ну, дуже складна ситуація на всій ділянці Новопавлівського фронту, але за останній час ми принаймні не бачимо надшвидких якихось надглибоких просувань противника, які, на жаль, були трішечки раніше проявлені. Загальна ж тенденція тут, я не знаю, наскільки можна сказати, що вона стала покращуватися, але вона стала іншою. На півночі Покровська, це власне щодо стосунку до самого міста Покровськ, я от сказав, що в районі Мирнограда катастрофічно важким буде наше становище, якщо росіяни зайдуть в Родинське, але вони паралельно в бік Костянтинівки так само рухаються. І от ми бачимо захоплення вже повністю населеного пункту Попів Яр і входження фактично, що в населений пункт Полтавка, тому що подальше відео, яке я демонструю, воно якраз таки демонструє роботу батальйону безпілотних систем сто сімнадцятої бригади, батальйон, який називається «Звіробій». І якраз ми спостерігаємо, як українські дрони, бомбери, коптери, еф пі ві, як вони шарашать по укріпленнях, ну як по укріпленнях, по хатах, де засів противник, де його групи засіли. Це якраз таки що в населеному пункті Попів Яр, що уже в Полтавці такі ураження відбуваються. Тобто осінтери зуміли їх верифікувати саме е, там. Тому ситуація не з найбільш сприятливих, але, зокрема, ми бачимо, що ось ці от ураження, котрі відбуваються батальйоном безпілотних систем, на Покровську їх зібрано дуже багато. Зокрема, вочевидь, тут і працюють птахи Мадяра, які щоденно звітують про дуже високу кількість знищень та уражень противника. Ну і дрони продовжують створювати те, що називається кіл-зона на передовій.